Всіх вітаю, звати мене Наталія. Сьогоднішній мій розклад для Запоріжжя до кінця жовтня. Отже, загальна ситуація в місті Запоріжжя – це е, перші три карти: зірка, мир і трійка жезлів. Ці карти дають нам надію на те, що е, в місті, в місті буде стабільна ситуація. Наступні карти в позиції чого очікувати. Тут ми бачимо король жезлів, карта смерть і шістка мечей за іншою, іншою колодою. Ці аркани говорять про те, що чого очікувати. Очікувати король меч, король жезлів – це вогняна карта, пам'ятаємо, можливий вогонь, але все ж таки в більшій мірі, я б сказала, його будуть стримувати наші воїни Зе Се У, і він не завдасть таких непоправних руйнувань. Хоча ми тут бачимо і карту смерть разом із шісткою мечей, які говорять про зміни в місті, але все ж таки це не про смерть, а про е, зміни. Тобто щось, мабуть, буде відбуватися, те, що може вплинути на хід нашого життя. Але це не про руйнування. Наступні карти в позиції несподівані ситуації. І знову таки надія на те, що в місті буде, не буде е, несподіваних негативних ситуацій. Все ж таки колесо фортуни, трійка чаш і десятка пентаклів говорять про те, що несподівані ситуації будуть більше пов'язані із радістю, аніж із неприємностями. А ось наступні три карти в позиції небезпеки говорять про те, що все ж таки лицар Пентаклей говорить про те, що є небезпека втрати ресурсів. Карта правосуддя говорить про небезпеку від неправильного прийняття рішення. І лицар жезлів, якщо в позиції небезпеки, говорить про те, що залякування, про те, що в місті не буде стабільності і все ж таки місту доведеться економити на ресурсах, все ж таки це нам доведеться, прийдеться робити. І останні три карти – це найголовніша подія цих днів до кінця жовтня. Тут ми бачимо король мечей, четвірка чаш і в іншій колоді це дурень.
Що можна сказати? Найголовніша подія — це все ж таки вона не пов'язана із радістю, а все ж таки пов'язана із емоційним станом людей. І все ж таки, знову таки, це емоції, які принесуть сльози. І е, карта Дурень говорить про те, що не можна буде передбачувати ось ці е, емоційні е, наші з вами емоції, бо дурень він непередбачуваний. Тому все ж таки події у нас різні, ми бачимо, що все ж таки і будуть і сльози, і страх, і зміни, і не вистачати ресурсів, але в той же час загальна ситуація і несподівані ситуації говорять нам про позитивний розвиток ситуації. Отже, місто залишиться українським, в місті не буде надзвичайних катастроф, сподіваюся, буде і тепло, і вода, і світло. Тому всім мирних днів.